Божі слова на кожен день. Роботу всього Божого плану управління виконує особисто сам Бог. Першу стадію створення світу звершив особисто сам Бог, і якби це було не так, то ніхто не був би здатен створити людство. Другою стадією було відкуплення всього людства, і її теж особисто звершив сам Бог. Про третю ж стадію годі й казати. Ще більше потрібно, щоб кінець усієї Божої роботи звершив сам Бог. Усю роботу відкуплення, завоювання, здобуття та вдосконалення всього людства виконує особисто сам Бог. Якби він не здійснював цю роботу особисто, то людина не могла б ні представляти його ідентичність, ні здійснювати його роботу. Щоб розбити сатану, щоб здобути людство та щоб дати людям нормальне життя на землі, він особисто веде людей і особисто працює поміж людей. Заради всього свого плану управління та задля всієї своєї роботи він мусить особисто виконувати цю роботу. Якщо людина лише вірить, що Бог прийшов, аби вона його побачила, заради того, щоб зробити людину щасливою, то така віра не має цінності й не має значення. Людське розуміння занадто поверхове. Лише виконуючи цю роботу самостійно, Бог може здійснити її ретельно та повністю. Людина не здатна виконати цю роботу від імені Бога. Оскільки людина не має Божої ідентичності чи його сутності, вона не здатна виконати Божу роботу. А навіть якби виконала, то ця робота не принесла б жодного результату. Уперше Бог став плоттю заради відкуплення, щоб спокутувати гріхи всього людства, щоб зробити людину здатною очиститися та отримати прощення за свої гріхи. Роботу завоювання Бог теж особисто виконує поміж людей. Якби протягом цієї стадії Бог лише пророкував, то на його місце можна було б знайти пророка чи когось обдарованого. Якби лише говорилися пророцтва, то людина могла б замінити Бога.
Але якби людина спробувала особисто виконувати роботу самого Бога та працювати над людським життям, то для неї було б неможливо здійснювати цю роботу. Її мусить особисто виконувати сам Бог. Бог мусить особисто втілитися, щоб здійснювати цю роботу. У період слова, якби лише говорилися пророцтва, то можна було б знайти Ісаю чи пророка Іллю, щоб він виконував цю роботу, і не було би потреби в тому, щоб сам Бог робив її особисто. Оскільки робота, яка виконується на цій стадії, не просто пророкування, і оскільки важливіше, що робота слів використовується для завоювання людини та розбиття сатани, цю роботу не може виконувати людина, а мусить особисто виконувати сам Бог. У період закону Єгова виконав частину своєї роботи, після чого він промовив певні слова та виконав певну роботу через пророків. Це тому, що людина могла замінити Єгову в його роботі, а провидці могли передбачати певні речі та тлумачити деякі сни від його імені. Робота, виконана на початку, не була роботою прямого змінення людського характеру та не стосувалася людського гріха, і від людини вимагалося лише дотримуватися закону. Тож Єгова не став плоттю і не відкрив себе людям. Натомість він промовляв напряму до Мойсея та інших, змушував їх говорити і працювати від його імені та робив так, що вони напряму працювали поміж людей. Першою стадією Божої роботи був провід людей. Це був початок битви проти сатани. Але тоді ця битва ще не почалась офіційно. Офіційна війна проти сатани почалася з першим утіленням Бога та тривала аж до сьогодні. Перша битва в цій війні була, коли втіленого Бога прибили до хреста. Розп'яття втіленого Бога завдало поразки сатані, і це була перша успішна стадія війни. Коли втілений Бог почав напряму працювати над людським життям, це був офіційний початок роботи повернення людини, й оскільки це була робота змінення старого людського характеру, це була робота битви із сатаною.
Стадія роботи, звершена Єговою на початку, була просто проводом людського життя на землі. Це був початок Божої роботи. І хоча він ще не передбачав ані битв, ані якоїсь значної роботи, він заклав фундамент для роботи прийдешньої битви. Пізніше друга стадія роботи протягом періоду благодаті передбачала змінення старого людського характеру, тобто сам Бог кував життя людини. Бог мусив робити це особисто. Для цього було потрібно, щоб Бог особисто став плоттю. Якби він не став плоттю, ніхто інший не зміг би замінити його на цій стадії роботи, бо вона представляла роботу битви напряму проти сатани. Якби людина виконувала цю роботу від Божого імені, то коли вона постала б перед сатаною, сатана б не скорився, і його було б неможливо розбити. Потрібно було, щоб утілений Бог прийшов розбити його, бо сутність утіленого Бога усе одно Бог. Він усе одно є життям людини, і він усе одно є Творцем. Що б не сталося, його ідентичність і сутність не зміняться. Тож він убрався в плоть і виконував роботу, щоб змусити сатану до повної покірності. Якби протягом стадії роботи останніх днів цю роботу виконувала людина, та її було змушено промовляти слова напряму, то вона була б нездатна їх промовляти. І якби було сказано пророцтво, то це пророцтво було б нездатне завоювати людину. Вбираючись у плоть, Бог приходить розбити сатану та змусити його до повної покірності. Коли він ущент розіб'є сатану, повністю завоює людину та цілковито здобуде людину, ця стадія роботи завершиться і буде досягнуто успіху. У Божому управлінні людина не може заступати Бога. Зокрема, робота керування періодом і початку нової роботи навіть більше потребує того, щоб її здійснював особисто сам Бог.
Людина може давати людям откровення та забезпечувати їх пророцтвами, але якщо це робота, яку Бог мусить виконувати особисто, робота битви між самим Богом і сатаною, то людина не може здійснювати цю роботу. Протягом першої стадії роботи, коли не було битви із сатаною, Єгова особисто вів людей Ізраїлю через пророцтва, що промовлялися пророками. Після цього другою стадією роботи була битва із сатаною. І сам Бог особисто втілився й убрався в плоть, аби виконувати цю роботу. Усе, що передбачає битву проти сатани, також передбачає втілення Бога, тобто людина не може битись у цій битві. Якби вона билася, то була б нездатна розбити сатану. Як би вона мала силу боротися проти нього, досі будучи під його владою? Людина перебуває посередині. Якщо ти схиляєшся до сатани, то ти належиш сатані. Але якщо ти вдовольняєш Бога, то ти належиш Богові. Якби людина спробувала заступити Бога в роботі цієї битви, хіба б людині це вдалося? Якби вона таке зробила, хіба б вона давно не загинула? Хіба б вона давно не ввійшла в підземний світ? Тож людина не здатна замінити Бога в його роботі. Тобто людина не має сутності Бога, і якби ти бився із сатаною, то був би не здатен його розбити. Людина може виконувати лише певну роботу. Вона може залучити на свій бік певних людей, але не може заступити Бога в роботі самого Бога. Як би людина могла битись із сатаною? Сатана б узяв тебе в полон ще до того, як ти почав би. Лише коли сам Бог б'ється із сатаною, а людина слідує за Богом і слухається його на цій основі, людина може бути здобута Богом і втекти з пут сатани. Те, чого людина може досягти власною мудрістю та здібностями, занадто обмежене. Вона не здатна зробити людей довершеними, вести їх і, більше того, розбити сатану. Людський розум і мудрість не здатні зруйнувати інтриги сатани, тож як би людина могла з ним битися?